Це звичайна муха. Ви не повірите, але ця полосата красуня також муха, яка прикидається вбивцею. Журчалка виглядає як оса або бджола. Чорні й жовті смужки, майже такий самий розмір, навіть політ схожий. Але насправді це муха, яка не має жала і взагалі не може захищатися. Це приклад батезійської мімікрії, коли нешкідлива тварина копіює небезпечну, щоб її не чіпали. Личинки журчалок – ненажерливі хижаки, які харчуються попелицею. Вони не мають зубів, але впороскують у жертву травні ферменти, розчиняють її всередині і всмоктують суп. Очі журчалки фасеткові, складаються з тисячі крихітних лінз. Вона може бачити ультрафіолетове світло, недоступне людині, і навіть бачити поляризацію світла, що дає їй змогу орієнтуватись як по навігаційній системі. Це дуже важлива комаха на планеті. Хоча всі говорять про бджіл, журчалка також суперзапилювач. Без них не могли б існувати цілі екосистеми. Якщо зникнуть журчалки, врожайність сотень культур зменшиться в рази, включаючи моркву, цибулю, брокколі, полуницю.